Ну а НАТО проведе масштабні військові маневри, найбільші з часів закінчення холодної війни. Для цього мобілізують близько дев'яноста тисяч солдатів, про що дізналась німецька агенція Д П А. Основна мета маневрів – стримування Росії. Як повідомляє видання Більд, навчання почнуться у лютому під назвою Steadfast Defender – непохитний захисник. За інформацією видання, сценарій навчань передбачає напад Росії на територію країн-членів Альянсу і їхню відповідь згідно п'ятої статті договору про НАТО. Нагадаю, що останній великий маневр такого роду відбувся ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тоді у ньому брало участь сто двадцять п'ять тисяч солдатів. Денис Попович, військовий аналітик, до нас доєднається, і про ці навчання ми і поговоримо, про їхню мету, про е, їхні, їхню якість, скажімо так, про їхній рівень. Е, вітаю вас, Денисе, слава Україні!
Героям слава!
Е, отож, пане Денисе, чи е, проведення цих навчань найбільших часів завершення холодної війни, чи розглядаєте ви, до прикладу, як свідчення того, що ну, війна Росії проти Альянсу зараз бачиться його членам там реально як ніколи? Чи може це просто такий превентивний захід, мовляв, дивись, Путін, от в разі чого ми, е, там, ти навіть не думай дивитись у цей бік?
І те, і інше. Тобто зараз дуже багато дискусій про те, що і розмов про те, що війна Росії проти країн Альянсу, передусім під прицілом, очевидно, розглядається країни Балтії, вона є цілком реальною. Називаються навіть перші, певні терміни. три-п'ять років там якраз від представників країн Балтії називаються терміни, що коли НАТО має бути готовим до війни з Російською Федерацією. Це з одного боку, а з другого боку, от якраз є демонстрація того, що от не дивись той бік. Тобто ми достатньо маємо сил і ми достатньо маємо засобів для того, щоб зараз розгорнути їх і показати тобі, що от, чого ми, чого ми вартуємо.
Не дивись в той бік. Е, може вплинути, ну, от така, такий посил, може вплинути реально на Путіна, на Кремль?
Ну, знаєте, то вже питання з категорії «час покаже».
Угу.
Проведуть вони навчання, подивимось на реакцію від Російської Федерації. Щось в мене не буде, щось в мене є сумніви, що ми дізнаємося, чи вплинуло, чи не вплинуло. Але навчання взагалі є одним із засобів ем, зупинити ескалацію, скажімо так. Тобто, якщо ескалація починається, то не довести справу до війни, до прямої війни, от якраз навчання один із таких непрямих е- засобів.
Ну так, хоча в випадку якраз Путіна оці навчання, які вони проводили, начебто навчання перед повномасштабним вторгненням, якраз були такою передумовою, предтечею цієї війни. Скажіть, будь ласка, пане Денисе, а от, ну, так, малював там Більд якісь сценарії можливого вторгнення в Росію, хоча там потім сказали, що це просто таке, ну, моделювання ситуації, там теж було навчальний нібито сценарій. Вам особисто як бачиться, ну, По-перше, реальність, от дійсно, вторгнення Росії в якусь з країн НАТО, ну і от як саме це, це може відбуватись, ну якими силами кого може атакувати Росія і як, власне, в такому випадку там може відповісти Альянс? Бо говоримо ми про цю п'яту статтю, але, ну, по суті, вона ж там ніколи і не застосовувалась до цього.
Тут питання таке, що ніхто не хоче і, і спробувати, чи коли вона буде застосована і за яких обставин. От в цьому питання полягає. На сьогоднішній день Росія ув'язла в Україні так доволі серйозно. І давайте ми подивимося, що вони зараз е, сформували сили, але вони просуваються дуже-дуже повільно на українському фронті. То звідки вони візьмуть сили для того, щоб атакувати одну з країн-членів Альянсу? Ну, візьмемо одну, принаймні Латвію, Литву чи Естонію, які зараз готуються саме до такого розвитку подій. Тому е, пряме вторгнення зараз мені видається в середньостроковій перспективі ну, дуже-дуже малоймовірним. Якісь гібридні сценарії, ну цілком так, цілком може бути. Але які гібридні, гібридні сценарії, тут треба, фанта, е, треба фантазувати, чого я б не став би зараз робити.
Ну, просто тут, коли ми говоримо про їхні перспективи вторгнення, так, і, ну, там, можуть вони, не можуть якось атакувати, але ж е, Путін реально тестує, е, по суті, країни НАТО тими чи іншими провокаціями. То там якась ракета залетить, то якийсь літак за, зайде там в повітряний простір якоїсь е, з країн. А наскільки, пане Денисе, загалом, ну, в разі, до прикладу, вторгнення, якщо таке відбудеться, от європейський, е, європейський саме, європейська частина НАТО, блок, е, ну, здатен протистояти дійсно Росії. Е, я це питаю чому? В контексті отих там заяв Дональда Трампа, які були свого часу про те, що, може, там Сполучені Штати е, ну, не будуть допомагати Європі в такому е, випадку розгортання такого сценарію, а то й взагалі вийдуть. Так от, е, НАТО, європейська частина, самостійно здатна протистояти Росії? Ця цифра в дев'яносто тисяч загалом солдат, які будуть задіяні в навчання, як, ну, чим вона обґрунтовується, саме така кількість?
Ну, ця кількість, вона обґрунтовується, очевидно, можливістю перекидання військ, якнайбільше. Зараз вони тренуються це робити. І хочуть зробити, і хочуть зробити, хочуть побачити, яку у них найбільшу кількість військ вони зараз можуть оперувати на своїх флангах. Це я так, я, це я так думаю, це моя така думка. А наразі ми з вами розглядаємо доволі гіпотетичний сценарій. Ну, тобто, знаєте, от, чи зможе Європа протистояти російській навалі? Виникають відразу кілька питань. Де буде ця навала? Виникає зразу наступне питання, якими силами? Звідки, з яких напрямків? Ну, на мій погляд, якщо ми такий гіпотетичний сценарій розглядаємо, він абсолютно гіпотетичний. Ну, під ударом є країни, країни Балтії. А країни Балтії, вони зараз готуються, вони чітко розуміють, чітко розуміють, що таке Російська Федерація.
Зараз Російська Федерація повторюється знову ж таки, вона ув'язла в Україні. Тобто їм потрібно, очевидно, припинити військові дії в Україні, перекинути війська достатньо для того, щоб швидко захопити е, країни Балтії, таким чином поставити НАТО як альянс перед фактом. Тобто зараз це такий, знаєте, сценарій, от якщо, якщо, якщо та коли. Але знову ж таки, зараз ми бачимо, що в Альянсі, в Європі усвідомлюють, що такий крок Росія теоретично може зробити.
Дякую, пане Денисе. Ще хотів вам вас спитати трішки з іншої, з іншого боку зайти про вже не так про там загрози Росії для НАТО. Вчора відбулось засідання Ради України НАТО на рівні головнокомандувачів і мав брати участь Валерій Залужний. Це, ну, якось про це там в пресі анонсувалося. А в результаті чомусь його не було. Замість нього от взяв участь в цьому засіданні е, військовий представник при, при НАТО генерал-майор Сергій Салкуцан. Е, я зізнаюсь, мені довелось гуглити це прізвище. Е, чи є у вас розуміння, ну, чому так, що, що, що відбулося? Чи знаєте ви, от хто такий цей пан Салкуцан?
Немає розуміння, чому пан Залужний не взяв такої участі. Очевидно, були справи на фронті, які диктували зміну цього порядку денного.
Угу. Добре, дякую. Прийнято як версія, так би мовити. Пане Денисе, дякую за розмову, за бачення ситуації, за роз'яснення. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Говорили